Давайте тепер про протоколи харчування. Що таке лікувальні протоколи харчування? Це певний тип харчування для корекції конкретних порушень у роботі організму. В основі будь-якого протоколу, щоб їх дуже багато. І щоб запам'ятати, в чому ж суть протоколів харчування, чому вони являються лікувальними, в основі лежить виключення продуктів чи груп продуктів на певний час. Підключення здорових продуктів, тобто ми заміняємо ті продукти, які ми виключили здоровими поживно цінними продуктами для закриття потреб організму, тобто усуваємо дефіцити. І дуже важливо ураховувати білки, жири та вуглеводи. І які протоколи харчування існують? Автоімунний, антикандидний, палеопротокол, FODMAP, елімінаційний, LCHF, кето, GAPS і детокс-протокол. І грамотний нутриціолог може працювати, може розбиратися з цими протоколами і використовувати їх на практиці. І дуже часто, наприклад, якщо клієнт дуже важкий і він не може приймати за якимись причинами добавки, і треба починати з лікувального протоколу, тому це база, це основа. Не можна, наприклад, розбиратися в деяких добавках, але нічого не знати про лікувальні протоколи. Це основа нутриціології. І можете написати, будь ласка, скільки з них ви знаєте, використовуєте у своїй практиці. Яйца можно при гипотиреозе? Можно, если гипотиреоз обусловлен не аутоиммунным процессом. Давайте тепер розбиратися, при яких захворюваннях і за якими показаннями призначаються ці протоколи. Що таке елімінаційний? Да? Елімінація, elimination з англійської мови – це виключення, усунення з раціону. Яке ж показання до цього протоколу? Наявність харчової чутливості та непереносимості продуктів. Взагалі, будь-яке захворювання, якщо у клієнта є, все одно ми починаємо з елімінації. По суті, оці всі протоколи, вони елімінаційні. Але в кожному з цих протоколів елімінація своя, тобто виключаються певні продукти. Коли ми призначаємо елімінаційний, коли є запалення в організмі, коли є алергії, полінози, коли є біль у суглобах, тобто запалення у суглобах, ми можемо призначати, коли, наприклад, людина до вас звернулася, є ще декілька рівнів елімінації. Це залежить від ступеню мотивації клієнта. Якщо клієнт каже, я не можу відмовитися від піци, я не можу відмовитися від хліба, то ви шукаєте йому більш корисну альтернативу. І спочатку, пусть це буде не суворий елімінаційний протокол, ви можете на початковому етапі не виключати з раціону там всі прозапальні продукти, наприклад, томати, перець, баклажан, тому що на елімінаційному протоколі вони виключаються. А спочатку зробити такий легкий вход, виключити спочатку трансжири, виключити молочку, виключити глютен, перероблену їжу, тобто зробити елімінацію покроково. І на першому кроці виключити всі такі більш страшні продукти, більш шкідливі продукти. А далі вже йти в таку більш лікувальну елімінацію, де виключаються і помідори, і баклажани, і перець, і картопля, і на суворому протоколі виключаються яйця, морепродукти, шоколад, кава виключається. З елімінаційного ми починаємо. Далі, автоімунний протокол. Якщо є аутоімунні захворювання, якщо є аутоімунний тиреоїдит, псоріаз, розсіяний склероз, ревматоїдний артрит, якщо є склеродермія, якщо є васкуліти, це все відноситься до аутоімунних захворювань. Якщо є вітіліго, виключаються прозапальні продукти, що до них відносяться. Це цукор, глютен, молочні продукти, це пасльонові, які я вже перерахувала, так, це томати, баклажан, перець, картопля. Всі зернові на аутоімунному протоколі виключаються всі зернові, тобто навіть і безглютенові, це на суворому протоколі. Будь-які крупи, каші, все виключається. Горіхи, насіння теж виключаються. Антикандидний протокол призначається, коли є надмірне зростання грибків, і, в принципі, цей протокол ми можемо призначати, коли у людини є зайва вага. Наприклад, звернувся до вас клієнт з інсулінорезистентністю, високий рівень інсуліну більш 6, ви можете йому призначати антикандидний протокол. Тому що там <laughs> 100% буде надмірний рост кандіди. Коли ще ми можемо призначати? Коли є здуття живота, коли є підвищене газоутворення, це теж про надлишковий грибковий ріст, коли є шкірні захворювання, коли є лупа, себорейний дерматит, коли є хронічна молочниця, теж призначаємо антикандидний протокол. І за рахунок чого працює цей протокол? За рахунок скорочення вуглеводів, тобто тут треба рахувати вуглеводи, Через додаток FatSecret можна робити. Взагалі нутриціолог повинен знати, як розрахувати білки, жири, вуглеводи для свого клієнта і як їсти <laughs> білки, жири, вуглеводи, тому що в деякі дні, наприклад, клієнт каже, що я не можу їсти стільки білків або стільки жирів, і ви повинні йому розписати від і до, тобто нижню межу і середню і верхню межу. І в залежності від стану шлунково-кишкового тракту вже призначати йому певну кількість вуглеводів, білків та жирів. І на антикандидному протоколі треба підключати протикандидні продукти. Можете написати в чат, які антикандидні продукти ви знаєте. Давайте декілька назвемо. Чим шкідливі пасленові? Дивіться, чому ми виключаємо зернові і пасленові? Тому що вони багаті на антинутрієнти. Це речовини, якими захищається рослина. Не хоче рослина, щоб її з'їли. І вона виробляє ці антинутрієнти, які пошкоджують кишковий бар'єр, і це призводить, вживання цих продуктів призводить до підвищеної кишкової проникності, до синдрому дірявого кишківника. Так, все вірно ви пишете. Олія чорного кмина, кокосова олія, чеснок, куркума, так, все вірно. Екстракт кісточки, часник, так. Особливо кокосова олія і масло орегано, і масло живиці теж можемо підключати. Далі, палеопротокол. Ми призначаємо, коли є зайва вага, інсулінорезистентність, цукровий діабет другого типу, аутоімунні захворювання в ремісії, тобто клієнт може почати з елімінаційного протоколу, тобто такий легкий вход в лікувальний протокол. Далі перейти на аутоімунний протокол, якщо є аутоімунне захворювання, а потім ви вже, щоб більш тривало він притримувався лікувального протоколу, призначаємо палеопротокол. Ось таким чином. І за рахунок чого працює цей протокол? Так харчувалися наші пращури, мисливці, збирачі. Основний принцип – відмова від винайдених людьми продуктів, в тому числі всіх зернових. Але на цьому протоколі допускаються яйця, насіння та горіхи. GAPS-протокол призначається зазвичай дітям з синдромом дефіциту уваги, при аутизмі, при аутоімунних захворюваннях, при запальних захворюваннях, при дірявому кишківнику теж. І GAPS-протокол написала Наталія Кемпбелл. В неї була дитина аутист, І вона її так лікувала завдяки цьому протоколу. І основний принцип цього протоколу – вживання кісткових бульйонів, субпродуктів, горіхів та насіння, не смажених, звичайно, і ферментованих продуктів. Який протокол при гіпертонії? Починаємо з елімінаційного, а далі вже вирішуємо. Я б там обов'язково радила зробити детокс-протокол при гіпертонії і, можливо, розглянути LCHF протокол, якщо у вас все нормально з жовчовідтоком і з холестерином. Можна почати з елімінаційного протоколу або в залежності від вашого стану шлунково-кишкового тракту, наприклад, елімінаційний може бути FODMAP, елімінаційний протокол, або елімінаційний детокс-протокол. Можна їх поєднувати, комбінувати в залежності від стану клієнта, тобто що там зі шлунково-кишковим трактом, з наднирниками, і можна їх комбінувати між собою. Так, FODMAP протокол призначається, коли є здуття живота, тобто коли людина скаржиться, що в неї постійно здуття, дискомфорт, болі у животі, зазвичай це кишківник, порушення випорожнень, діарея чи закреп, біль у животі, що постійно повторюється. Це може бути при синдрому надлишкового бактеріального росту, при синдрому подразненого кишківника. Теж може бути. І тоді призначаємо FODMAP протокол. І в FODMAP протоколі за рахунок чого він працює? За рахунок того, що виключаються вуглеводи. Оця FODMAP – це абревіатура з англійських слів. Ферментовані оліго, ді, моносахаріди і поліоли. Це підсоложувачі, це хрестоцвітні. Наприклад, ми всі знаємо, що хрестоцвітні дуже корисні там для підтримки детоксикації естрогенів, для підтримки жіночих гормонів. Але якщо у клієнта є проблеми з кишківником, якщо є надлишковий бактеріальний рост, ми не можемо призначити відразу сиру брокколі там, або інші хрестоцвітні, або коли людина каже, що я не можу їсти взагалі овочі, тому що в мене вздуття. Ми починаємо з фудмепу, ми виключаємо цибулю, часник, хрестоцвітні, жуйки з підсоложувачами, інші підсоложувачі, гриби. Все це ми виключаємо. Це недовго, це десь на 4-6 тижнів, і далі ми вже розширюємо раціон. Паралельно, звичайно, ми підтримуємо шлунково-кишковий тракт ферментами. LCHF протокол – це мій улюблений протокол. Я притримуюся харчування LCHF. Ви знаєте, що це таке?
Це низьковуглеводний високожировий протокол. Це мій улюблений протокол. Я дуже гарно почуваюся на ньому. Цей протокол допомагає мені підтримувати свій гормональний баланс. Дуже часто я його призначаю під час менопаузи, також при інсулінорезистентності, зайвій вазі. Коли є розлад харчової поведінки, цей протокол теж буде добре працювати. І в раціоні наголос треба робити на жири. LCHF – це такий більш м'який варіант кето-протокола. І реально його перевага в тому, що людина відчуває ситість після прийому їжі. І коли є зайва вага, можна харчуватися на такому протоколі 2 рази на день і будеш почувати себе дуже добре. Мозок починає гарно працювати, дуже багато енергії, їсти взагалі не хочеться, вага втрачається і гормональний фон налагоджується, тому що ми підвищуємо жири, а жири нам потрібні для наших статевих гормонів. В раціоні при LCHF, коли ми підвищуємо жири, треба ще ураховувати стан шлунково-кишкового тракту. Тобто, якщо є проблеми з жовчовідтоком, ми не можемо зразу перейти на LCHF. Тобто клієнту відразу призначити LCHF не можна. Це коли людина постійно там працює над своїм здоров'ям і все в неї добре, тоді там можна. Але якщо це клієнт, який до вас звернувся, і в нього купа проблем зі здоров'ям і проблем з шлунково-кишковим трактом, не з цього протоколу починаємо. Потім можна на нього вже перейти. І кетопротокол призначається при інсулінорезистентності, запаленні, синдрому полікістозних яєчників, цукровому діабеті першого та другого типу, при епілепсії і при раку. Він працює за рахунок скорочення вуглеводів, за рахунок активації кетозу. Ви можете написати в чат, розумієте ви, скільки жирів треба їсти, чим відрізняється LCHF і кетопротокол, скільки жирів на кетопротоколі за день людина повинна їсти. Можете написати. Вони відрізняються між собою саме кількістю жирів. Кетопротокол – це коли кількістю жирів, да, і вуглеводів. Навіть давайте не з жирів почнемо, а саме з вуглеводів. З вуглеводів. На кетопротоколі вуглеводи повинні бути не більше 20 грамів на день. І це не вага продукта, це в перерахунку, да, скільки ми отримаємо вуглеводів після там того, як з'їдимо, як будемо їсти вуглеводний продукт. Тобто ми це можемо подивитися в додатку Fat Secret. І на кето-протоколі вуглеводів повинно бути не більше 20. А LCHF, є декілька варіантів LCHF протоколу, три варіанти я даю. І там допускається і 50, і 75, і навіть до 100 вуглеводів. А детокс-протокол. Я обожнюю цей протокол, і коли я починала займатися нутриціологією, я починала саме з детокс-протоколу. Саме з детокс-протоколу. Коли ми призначаємо детокс-протокол? Коли є дефіцит енергії, слабкість, сонливість, апатія, втома, тривожні думки, депресія, коли є швидке сп'яніння від алкоголю, похмілля, це такий дзвіночок, що треба <laughs> підтримати детоксикацію. Коли є набряковий синдром, неприємний запах поту з рота, закреп, кандидоз, коли є висипання будь-які на шкірі, непереносимість кави, запахів алкоголю, коли є зайва вага, можемо призначати, коли є передменструальний синдром і гінекологічні захворювання, тому що, якщо ви пам'ятаєте, може, з моїх вебінарів про жіноче здоров'я, естрогени проходять детоксикацію, фази детоксикації у печінці, і якщо є проблеми з детоксикацією, дві фази, два біохімічних процеси у печінці, і третя фаза – це фаза елімінації. І коли є порушення цих фаз детоксикації, то у людини розвиваються проблеми. І наша задача, щоб ми підтримали і нормалізували детоксикацію. І це ж не про пиття соків там і не про розвантажувальні дієти. Аутоімунні захворювання, детокс-протокол може включати в себе антипаразитарний протокол також. І при аутоімунних захворюваннях ми теж можемо призначати, наприклад, спочатку клієнт починає з елімінаційного протоколу, потім переходить на більш, точніше, на несуворий аутоімунний протокол, а потім на суворий аутоімунний протокол з детокс-мірами. Можемо ми їх комбінувати, і нутриціолог може призначати за деякий час, там за декілька місяців, різні протоколи. І за рахунок чого він працює? За рахунок того, що організм може справлятися з токсинами, ви даєте клієнту детокс-звички, плюс в раціоні продукти, які будуть сприяти очищенню кишківника, лімфи, покращують жовчовідтік, працюють над налагодженням саме фаз детоксикації, тобто нутриціологу дуже важливо розбиратися в фазах детоксикації, знати фізіологію, знати біохімію цих процесів. І це насправді не важко і дуже, дуже цікаво. Нюанси лікувальних протоколів харчування. Є дуже багато нюансів. Наприклад, у людини є аутоімунне захворювання. Ми не завжди можемо призначити Аутоімунний протокол харчування. І навіть, наприклад, у клієнта є інсулінорезистентність, високий рівень глюкози, і, здавалось би, йому ми призначаємо LCHF протокол або кето, або там палео, а ми не можемо за деякими причинами. І ми можемо спочатку навіть <laughs> призначити і дрібне харчування в залежності від стану шлунково-кишкового тракту. Тобто є багато нюансів. За аутоімунними захворюваннями не завжди потрібен аутоімунний протокол, запам'ятайте. В якому разі не потрібен? Якщо є дефіцит ваги, якщо є високий рівень тривожності, якщо є проблеми зі шлунково-кишковим трактом і нам спочатку потрібна відновлювальна дієта. Коли ми призначаємо на декілька днів там чотирьохразове харчування, відновлюємо ШКТ, може там FODMAP протокол, і потім поступово переходимо на аутоімунний протокол, або ми відновлюємо стан наднирників і тільки потім вже дивимося в сторону аутоімунного протоколу, або робимо його не суворим. А кето, навіть коли показано, може підійти не всім, тому що може зростати холестерин. Я бачила в чаті, тут написала дівчина, що в неї на LCHF виріс холестерин. Так, це ще залежить від генетики. Якщо у вас є поліморфізм або мутація гену АПОЕ, це може призводити до того, що у вас буде рости холестерин від жирів. Але в такому разі треба обирати жири, які багаті на омега-3, і скорочувати насичені жири. Комусь обов'язково потрібна у раціоні нормальна кількість вуглеводів. <laughs> Це теж може бути, наприклад, якщо клієнт тривожний, є проблеми зі сном, якщо проблема з наднирниками, якщо є дефіцит ваги, ми можемо не скорочувати вуглеводи, ми можемо призначати нормальну кількість вуглеводів на день. Навіть якщо там за іншими симптомами реально показаний низьковуглеводний протокол. Комусь <clears throat> зовсім потрібно виключити всі овочі, будь-яку клітковину. Тобто ви знаєте, що клітковина дуже потрібна нашому організму, овочі – це дуже корисна їжа, але це важка їжа для перетравлення. І якщо є, наприклад, неспецифічний виразковий коліт, якщо є хвороба Крона, якщо є серйозні проблеми з кишківником, здуття, ми можемо на деякий період часу взагалі виключати овочі з раціону і потім поступово повертати і вести, звичайно, Звичайно, харчовий щоденник. Далі, із нюансів, людині з інсулінорезистентністю, зайвою вагою в одному випадку не рекомендовано їсти приготовані крохмалісті овочі. Крохмалисті – це які? Це буряк, це морква. Ви знаєте, що коли є порушення вуглеводного обміну, зайва вага, то ці овочі вони мають більш високий глікемічний індекс і тому вони можуть впливати на вуглеводний обмін. Але може таке бути, що людина з зайвою вагою, з інсулінорезистентністю має проблеми з ШКТ, зі шлунково-кишковим трактом, і ми повинні призначати їй там крем-супи з крахмалистих овочів. LCHF необхідний для підтримки жіночих гормонів, менопаузу можемо призначати, але не всім він показаний. Якщо ми до цього протоколу не нормалізували, не відновили жовчовідтік, ми не можемо починати з цього протоколу. Або якщо є сладж, або якщо є каміння в жовчному міхурі, ми повинні спочатку налагодити жовчовідтік. І багато інших нюансів. Це такі головні нюанси, де я бачу, що завжди люди роблять помилки. І як підібрати протокол харчування під проблеми клієнта? Перший крок – це грамотний збір анамнезу, тобто збір фізичних, антропометричних даних, даних про спосіб життя, рівень стресу. Якщо ви консультуєте онлайн, важливо включити візуальну оцінку в діагностичну анкету або питати про симптоми. Дуже дякую за ваші коментарі, мені дуже-дуже приємно. Далі. Зрозуміти психотип клієнта, наскільки він усвідомлений, готовий займатися собою. Тобто ви повинні задати питання, да, наскільки ви готові все робити, все притримуватися всіх рекомендацій. Якщо людина каже, чесно, я не можу, для мене це складно, не розписуйте мені 10 листів, розпишіть 2 листа. Тоді розписуємо 2 листа, але даємо те, що треба, щоб клієнт вже отримав результат, навіть якщо він не готовий 100% все виконувати.